За третє місце в заїзді каное четвірка тисячу метрів нагороджується екіпаж у складі Бородулька, Семенюк, Лузан, Корець бронзовими медалями чемпіонату України і грамотами Міністерства молоді та спорту України. Срібними медалями чемпіонату України. Вітаємо, хлопці! І чемпіонами України став екіпаж, нагороджується золотими медалями чемпіонату України та грамотами Міністерства молоді та спорту України. Фото на згадку, привітали один другого.
Давай, давай, Тёма, давай! Тёма, Тёма, давай, Тёма!
І так, перемогу в цьому заїзді отримав екіпаж у складі Скорик, Галкін, Могильов, Сторона, Бухов. Вітаємо з перемогою. Другими фінішували Жмуцький, Лахманов, Браташ, Слободянюк, які нагороджуються срібними медалями та грамотами Міністерства молоді та спорту України.
Я инвалидов повез, я и ветеранов повез.
Драгонбой
Не, Драгонбой
Да, там дети так попали.
І чемпіонами України став екіпаж у складі Скорік, Галкін, Сиромятніков, Бобильов, які нагороджуються золотими медалями чемпіонів України та грамотами Міністерства молоді та спорту України.
Хорошо, так что теперь, что теперь, что теперь вот
Бажаємо хлопцям успіху на чемпіонаті Європи в Пловдиві в Болгарії.
Не, ну просто был год, когда мы сидели в Костя, получается, по шестому году. Четверка типа отбиралась и сразу типа выиграли, все, поехали.
Хлопці, стримуємо емоції, бо вас можуть зняти. Це екіпаж Міновський, Каневський, Єжуров, Цимбаленко. Вони нагороджуються бронзовими медалями чемпіонату України та грамотами Міністерства молоді та спорту України. За друге місце нагороджується екіпаж Яцюк, Гущинець, Семенюк, Савчин. І чемпіонами України став екіпаж у складі Мазовський, Шкарнега, Бортник, Сидорчук. Будь ласка. Ну, вітаємо їх голосно, щось скромно так. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонів України та грамотами Міністерства молоді та спорту України.
Дуже, дуже гарно, дуже гарно.
Заїзду іде боротьба між спортсменами по третій, четвертій та п'ятими водними доріжками. Впереді поки екіпаж по третій воді, це Даніленко, Чедрит, Ачкур, Любчич. Екіпаж збірної юніорської команди України. На другій позиції екіпаж Безпалька, Мегець, Жовтюк і Заводян. І на третій Пащенко, Пащенко, Малашкін, Хворостяний. Вітаємо переможців цього заїзду і бажаємо їм успіху на чемпіонаті Європи. Дякуємо.
А як я доїхав, він то може він за останні двадцять метрів закотив.
За третє місце в заїзді байдарка четвірка тисячу метрів нагороджується екіпаж Пащенко Андрій, Пащенко Олександр, Малашкін Олег і Хворостяний Іван. Вони нагороджуються бронзовими медалями чемпіонату України. Вітаємо переможців та призерів цього заїзду. Дякуємо за боротьбу і бажаємо успіхів. І абсолютно заслужено чемпіонами України став екіпаж у складі Чедрик, Ачкур, Любчич, Даніленка. Вітаємо, хлопців! Кращий юніорський екіпаж України, і вони нагороджуються золотими медалями чемпіонів України і здобувають право виступати на чемпіонаті Європи, який відбудеться в Пловдиві п'ятнадцятого-сімнадцятого липня. Головне відкрити візи тепер, хлопці. Вітаємо їх. Так, затримались, фотографію назад.